Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую огляд актуальних подій. Знову таки всплила інформація про те, що можлива провокація з боку росіян. Ну, на цей раз не ядерна зброя, так хімічна. Нібито і по своїм будуть валити, і все заради того, щоб запросити, ну, одним словом, зупинення бойових дій. На час там розслідування чи якось так. Ну, давайте подивимося, чи дійсно планують і що з того вийде. Ну що, поїхав? Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді росіяни планують на території України провокацію з використанням хімічної зброї? Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Так, довертаю по часовій. Маннас перевернутий. Лагус перевернутий. А ну добре, докладу. Беркана. Хагалас, а це вже не добре. Вуньо. Зараза. Добре. Що у нас тут? Дивіться, Евас перевернутий, Маннас перевернутий, Лагус перевернутий. Ну, якби тільки ця трійка рун випала, я б сказав, що ні з одного боку. Але з другого боку тут самі руни треба аналізувати. Зараз поясню. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини. Дивіться. Тут можна двояко пояснити, знаєте, це з одного боку як відхід людей може бути, так? Ну просто, як, знаєте, орки відійдуть, так, і дійсно щось витворять. Так і з другого боку, як, знаєте, ухід людей, ну це не зовсім кращий світ. Хоча, можливо. Лагус, це ж, ну, руна, яка воду зазвичай означає. Ну, в даному контексті мені прийшло розуміння, що це може бути натяки на хімічну зброю, зокрема. Ну, вони там уже різні димові гранати з всякою гидотою кидали, так? Та й фосфор теж, коли горить, там далеко не гарна гадость виділяється, не корисна для здоров'я, аж ні разу. Ну, дивіться, ну... Схоже, таки спробують. Плани є у них такі, на жаль, я б порадував би, але дивіться. Ось Беркана, Хагалас і Вуньо. Ну ось, власне, Хагалас. Хагалас да під чим? Та під людьми. Ну то тут оце явно вже ухід в кращий світ. Притом такий, знаєте, Жорсткий, будемо говорити. Ну, до речі, також оця зв'язка. Кладовище. Ухід в кращий світ. Дивіться далі. Окрім того, ну, наростати буде. Що наростати? Ну, паніка, відповідно, ну, будуть хитати ситуацію, так, не новина. Але на кінець Вуньо падає. Ну, це все рівно руна радості. В даному випадку це не про росіян, а про те, що добре закінчиться. Тобто, щось спробують, ну, але, як завжди, у них схоже не вийде. Давайте уточнимо. Я питав, чи спробують. Ну, спробувати, тобто, чи є плани, і плани є. Давайте подивимося, чи що в них з тих вийде планів. У них же ж дві лівих, як то кажуть. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться у росіян провокація з використанням хімічної зброї? Хай скажуть вони правду. Ейвас. Райдо. Перт. Ну, добре, давайте докладу. Іса. Феху. Соуло. Угу. Зараза. Схоже, що таки вдасться. Ну, не все, знов таки не все. Трястя. Ну, добре, дивіться. Ейвас, Райдо, Перт. Ну, зокрема, ось захист падає. Руна захисту, оборони, зокрема. Так? В даному випадку це якраз про Збройні Сили України. Адже ми з позиції орків дивимось. Дивіться, оборона що робить? Рухається. Ну, однозначно, ну, відходить, не відходить, ну, рух оборони і вдалий рух оборони, так? Ну, тобто ЗСУ готові до цього. Хай, можливо, не повністю, але готові. Загалом, бачите, удача падає на кінець. Але, дивіться, ось іде. А це вже якраз сторона росіян. Ось Іса, Феху, Соуло. Відповідно, для чого? Ну, для чого? Скувати нашу оборону, так? Для чого? Щоб власність отримати. Ну, грубо кажучи, так, під шумок і ще там якусь десь територію захопити, так, якщо наші відійдуть звідти. Ну і ось, і видати це за перемогу. Скажені, просто скажені. Ну, гаразд. Ну, давайте запитаємо, чи світ поведеться на це. Тобто вийде, все-таки щось у них вийде. Хоча ЗСУ все рівно до того готові. Ну, гаразд. Дякую за відповіді.
Ну, добре, давайте в лоб запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи готові Збройні Сили України до провокації з використанням хімічної зброї з боку росіян? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Отал перевернутий. Маннас. Ну, добре, давайте докладу також. Дагас. Евас перевернутий. Кано перевернута. Багато перевернутих рун. Ну, знаєте, не зовсім будемо говорити готові. На жаль, я б сказав. Але дивіться. Ось, Тейвас перевернутий, Отал перевернутий, Маннас. Ну, ось, зокрема, самі Збройні Сили України. Тейвас перевернутий. В даному випадку, ну, це, знаєте, ну, будемо так говорити, певний стрес стосовно цього є. Стосовно хімічної зброї. Чому? Тому що, бачите, Отал перевернутий. Ну, це, зокрема, ну, недостача якоїсь власності. Ну що, виходить індивідуальний захист, противогази, щось такого плану. Ну, що ж там, противогази, ОЗК, що там ще. Але, дивіться, Дагас падає, трансформація ситуації, так. Евас перевернутий, Кано перевернутий. Ну що, трансформація ситуації, тобто що? Ну, виходить, якщо десь там застосують дійсно хімічну зброю, наші просто звідти відійдуть. Ось, до речі, звідси і втрата власності, знаєте. В даному випадку це саме про територію. Тобто, якщо десь дійсно там, як Першу світову почнуть витравлювати росіяни хімічною зброєю, то наші ось просто звідти відходять. Ну, в принципі, варіант. А вони хай потім самі своєю гидотою дихають. Ну і стосовно цього, бачите, якби, ну, певна інформація прикривається, звичайно, тобто відійдуть так, тихенько. З одного боку, а з другого боку і невдачі можуть бути по питанню. Тобто, ну що, чи можливо будуть не встигнуть всі відійти, чи щось такого плану. Ну, але загалом, тобто, бачите, певний все-таки план є на такий випадок. Ну, хотілося б краще, ну, як є. На жаль. Добре. Запитати, де саме? А ну добре, а давайте реакцію світу запитаємо стосовно цього. Росіяни ж... О, до речі, там же ж було в новині, що росіяни нібито по своїм навіть увалять. Що називається, бий своїх, щоб чужі боялись. І скинуть це все на ЗСУ. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді.
Можливо, руни це весь цей час і показували орків, а я про ЗСУ. Та хоча ж ні, не повинно. Я питання все-таки в лоб задав. Ну, добре, треба уточнити. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи росіяни можуть використати хімічну зброю по своїм же? Хай скажуть руни правду. Феху перевернута. Ейвас. Вуньо перевернута. Ну і що? Інгус. Райда. Турісас перевернутий. Та можуть. <laughs> Вони ж бахнуті на всю голову. Можуть. Можуть, але знаєте, ну якось, звичайно, це буде локальне щось таке, більше як демонстративна дія. Ну, провокація. Тобто це не, будемо говорити, не повноцінне бойове застосування. Дивіться далі. Що у нас тут? Феху перевернута, Ейваз Вуньо перевернута. Ну, ось чому? Ну, що втрата власності у них, так. Ну, зокрема, втрата території йде, тому що, ну, зрозуміло чому. Ось оборона, самі росіяни, які там сидять по окопах і так далі. Ось сумні новини для них, так? Ну, ось Інгус, Райдо, Турісас перевернуто. Ось було приємне завершення ситуації. Угу. Зокрема, і по питанню також. Ну, позитивна відповідь на питання, якщо так дивитись. Ось Райдо. Тобто, знаєте, це певний вибір. Вибір якогось варіанту, так, ну і дорога, розвиток подій, будемо говорити в даному випадку, так? І дивіться, Турісас перевернутий, але відсутність активних дій. Ну, тобто, руна взагалі агресію означає, але в даному контексті, ну, це щось таке невеличке, локальне, якщо витворять. Та вони ж вже кидали всякі хімічні гранати і так далі до наших в окопи. Новина чи що? Світ на це все закриває очі, на жаль. Цинізм шкалить. Добре. Що б тут ще такого спитати? Можливо, напрямок, де вони спробують це витворити. А ну добре, давайте напрямок ще спробую спитати. Щось мені знов таки в бік Запорізької області думка йде. Ну, давайте і спитаємо. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи провокацію з хімічною зброєю росіяни будуть робити в окупованій частині Запорізької області? Хай скажуть вони правду.
Ейвас. Наутіс перевернутий. Альгіс перевернутий. Та ні. Схоже, що все-таки не там. Ну, добре, давайте на три руни, швиденько тут уже пояснювати не буду. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи росіяни спробують застосувати, ну, спробують зробити провокацію з хімічної зброї в Херсонській області, тимчасово окупованій? Хай скажуть вони правду. Хагалас. Дагас. Ейвас. А от Херсонська, знаєте, є такий шанс. Схоже на те. Безбашені створіння. Ну, що тут скажеш? Гаразд. Добре, а давайте в лоб запитаємо, чи багато то шкоди нанесе. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи багато шкоди нанесе провокація росіян з використанням хімічної зброї? Хай скажуть вони правду. Дагас. Маннас. Беркана перевернута. Та ні, ви знаєте, на диво. Ну я ж кажу, у них дві лівих, вибачте. От, що у нас тут? Ну, ось трансформація ситуації падає. Взагалі в контексті питання хороша руна для початку. Перехід, знаєте, з ночі в день. Тобто застосують, але якось криво, щось у них знов не так піде, і найгіршого можна буде уникнути, зокрема. Ось дивіться, мана, руна людини падає, зокрема, так? Ну, це можуть бути в даному контексті питання як наші захисники, так і самі орки. Адже ми подивились, що орки ж безбашені можуть і по-своєму валити. Бий своїх, щоб чужі боялись, да? І дивіться, беркана перевернута. Тобто, що це? Ну, це здоров'я людини, зокрема. В даному випадку це не про деградацію, це саме ця руна здоров'я означає. Ну, не здоров'я в даному контексті, так? Тобто смерть ні, а шкоду здоров'ю може нанести таким от чином. Ну, гаразд, не найгірше із того, що може бути. Звичайно, краще, щоб взагалі воно не програлося. О, добре, а давайте запитаємо, чи є все-таки можливість цього уникнути. Чи це вже прямо визначено залізобетонно. Добре, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи можливо уникнути провокації росіян з використанням хімічної зброї? Хай скажуть руни правду. Кано перевернута. Вуньо перевернута. Райдо перевернута. Да, тут можна не докладати. На жаль, ну ось відразу, ось сумні новини, відразу по питанню. Ось бачите, певні невдачі, і ось, знаєте, Райдо, ну як, ухід, будемо говорити, так? Ухід, ну, від ситуації, якщо хочете. Ну, хоча, це, знаєте, і про розвилку в тому числі, знаєте. Певний вибір є, все-таки. Не настільки все погано. Ну, але так, схоже, вони вже намірились серйозно це зробити, знаєте. Ой, боже, скажені. Просто скажені. Ну, добре. Добре, в принципі, що тут ще спитати? Все, що хотів, спитав. Ну, віримо в краще, молимось за ЗСУ і іншим чином підтримуємо ЗСУ. Енергетично, донатом, ну і так далі. Зараз це все буде дуже необхідно, щоб оця от ситуація програлася по мінімуму. А краще, щоб взагалі програлась по самим росіянам. Це буде найкраще. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!